Буду тісто підходить на булочки, а тут капусту тушу.
Ого. Олена обживається в новому помешканні. Вона із міста Покровськ на Донеччині.
А ми з Донецького національного технічного університету, і університет був евакуйований сюди. Хто зміг приїхати, той приїхав, ну, а хтось поїхав і за кордон, і на місці лишився, хто як.
Із квітня минулого року Олена з чоловіком у Луцьку. Досі мали кімнатку в студентському гуртожитку ЛНТУ на проспекті Відродження. А тиждень тому подружжю дали кімнату в щойно відремонтованому гуртожитку.
На кухні жити хочу. <laughs> Тут все добре, готую, ну, як вдома, як в сім'ї.
Домом для переселенців став один із корпусів Луцького національного технічного університету. Його реконструкцію під гуртожиток для людей зі статусом ВПО оплатила міжнародна фінансова установа «НЕФКО» за кошти Європейського Союзу. За понад 1,5 мільйона євро тут замінили дах, утеплили приміщення, встановили вентиляцію, облаштували кондиціонування.
Були замінені зовнішні мережі, і водопроводи, і каналізації, все, що було в такому аварійному стані. У нас вийшов майданчик спортивний.
Аудиторії перепланували під кімнати, кухні і вбиральні. Частину приміщення зробили під класичний гуртожиток. На 4-5 кімнат є спільна кухня та санвузол. У кімнатах двоповерхові ліжка, шафи, маленький холодильник та письмовий стіл. Спільна кухня повністю обладнана побутовою технікою і навіть посудом. Ділитимуть кухню і мешканці кімнат поліпшеного планування. Перевагою таких є окремі вбиральня та душ.
В них є своя харизма в таких кімнатах, правда?
Також у гуртожитку є 15 смарт-квартир. Простими словами, це кухня-студія із санвузлом. Загальна площа 25-35 квадратів. У такі планують селити студентів або викладачів, які мають сім'ї.
У нас є навіть пара, яка студент Донецького національного університету, а студентка нашого Луцького національного університету, вони одружились.
Схід і захід разом.
У смарт-квартирах є шафа, ліжка, кухонні меблі, побутова техніка і бонусом пральна машина. Для мешканців інших кімнат зробили ж окрему спільну пральню.
Вже живуть, так? Вже живуть і вже все роблять.
Ні, ну маю на увазі, вже йде прання.
У цьому гуртожитку мають право проживати лише студенти і викладачі, які мають статус ВПО. Перший поверх віддали представникам евакуйованого Донецького університету. Другий займуть переселенці, які працюють чи навчаються у Луцькому виші. Проживання за місяць з людини тут 800 гривень.
Максимальна потужність згідно норм Європейського Союзу – це 180 осіб, але відверто, якщо розглядати, то в нас є можливість і більше поселити тут І студентів, і викладачів будемо дивитися далі вже в процесі проживання, наскільки це буде їм комфортно. Якщо це не буде створювати додаткових якихось засторог зі всіх сторін, то, можливо, буде і збільшена кількість.
Гуртожиток будували, враховуючи потреби людей з інвалідністю. Для такої категорії потенційних жильців тут встановили пандуси і виділили окремо пристосовану до крісла колісного кімнату.
Є повністю забезпечена вся інклюзивність, є підйомники як на вході в приміщення, так і всередині приміщення. Ми походили тут, я згадую гуртожиток, в якому я жив, і цей гуртожиток, ну, звичайно, що це різниця колосальна.
У гуртожиток вже заселяються. Загалом у Луцькому виші навчається близько 150 студентів з числа внутрішньо переміщених осіб. Кожен із них може претендувати на кімнату в реконструйованому корпусі на вулиці Софії Ковалевської. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.